Безперечно, що нинішньою радісною подією ми зобов'язані мужності українського війська, нашим новітнім героям, всім тим, хто нині на полі бою протистоїть нашестю чужинців, і тим, хто у цій боротьбі віддав своє життя за Україну. Сьогодні ми підносили за них свої молитви. Ми просили наближення перемоги і утвердження справедливого миру для України. І ми маємо щиру надію та будемо працювати для того, щоб така правдива і сердечна молитва за Україну, за президента і державну владу, за військо, за весь український народ зазвучала тут щоденно.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.